Так, оце ділки вирізали ліс. Десятки гектарів лісу. От, подивіться, які пеньки. І торгують дровами. А хлопці ті, що воюють, їхні жінки вдома не мають чим грубку дітям натопити. О, а це ділки вивозять і продають. Це десятки гектарів лісу. От такі пеньки. Зараз покажу. Ось такі пеньки. О. Оце моя нога. От оце пеньки. І таких пеньків тут сотні. От такі пеньки. От. От. Це сотні гектарів. А хлопці ті, що воюють, їхні жінки не мають чим натопити хати дітям. О, тому що ділки вирізають і продають. І все це мажеться.